Друзяки, всім вітання. Буду презентувати вам зараз автомобіль, який до нас учора тільки приїхав ввечері. Ну, я вам скажу, відчувається. Були великі сумніви по цьому автомобілю. Сумніви в плані пробігу, да? В плані його оригінальності, я маю на увазі. Ну, але ж забрали, перечитали, перевірили, все нам підійшло, все класно, все хорошо. Автівочка в ходу. От їду м'якенько, ви ж самі чуєте, не стук, не грюк, їдемо по бетонці. Ну, їдемо до гаража, будемо показувати. 143 рідного пробігу. Отчет CarVertical вчора брали спеціально для неї, для того, щоб і людям показувати, для того, щоб самим все це бачити. Розумієте? Тобто, для того, щоб розумітися, що 143, потрібно було взяти отчет CarVertical.
Що за люди, а?
В 12 місяці 2021 року у неї було 110 пробігу. Тобто вибиває CarVertical як 12, як 22 рік. 110 пробігу. Ну, самі розумієте, да? Opel Astra H, 1,6 бензинова, на гарній комплектації у нас є клімат, у нас є восьмистроковий монітор, у нас є люстерка з автозатемненням, автосвітло, автодощ, круїз, 4 скла, комбіновані сідушки. Ну, в общем, є повністю вся, якби не історія, а повністю весь комплектація, задні парктроніки, крім підігрівів передніх сидінь. Отакий автомобіль у нас є у продажу.
Пішки.
Зараз буду вам його показувати, потім будуть там фотки переглядати, два ключі, сервіски. Автомобіль у нас з Німеччини. От одразу вам покажу. От дивіться, це у нас по Avensis, це у нас все. От, отчет CarVertical на неї повністю роздрукований для того, щоб вам її показувати. Щоб була історія, ну, як то кажуть, правда. Сертифікат для документів, один власник з Німеччини. Такий автомобіль у нас є у продажу. Переглядайте, дивіться, ставте лайки, коментуйте. Може, когось щось цікаве, телефонуйте по автомобілям, по зв'язку. Сьогодні день водія, приїхали сюди до гаражу, а тут усе, знаєте, шашлики жарять, шашлики варять, тож вас усіх зі святом. Народ, дуже радий вас усіх бачити, усіх вас чути. Дякую за привітання, хто привітав нас автомобіль. Вартістю у нас 6300, багато не мало, але 143 тисячі пробігу. Ручничок класний, гальма нові, задні колодки під заміну, диски нові, але колодочки треба замінити, заміню. І буду робити йому хімчистку. Ну, може побачити, не побачити, ну це таке. А зараз просто покажу вам автомобіль.
Так, друзяки, ось такий автомобіль. Сьогодні у нас тут, знаєте, таке трошечки святкування, яке у сусідів іде, Степан наш побіг. Ось такий автомобіль, дивіться, на білій фарі. Є коцки по капотику, отака ось була, отаку ось виправляли під... Ну, він не новий, ну але по радіаторам все окей, додаткові фари. Гума зимова по сімперіту європейська, ну, саме зима. Передні гальма нові, колодки нові. А задні треба замінити самі колодочки. Отакий автомобільчик у нас у продажу. Отут не робить повторювач поворотика, лампочку треба замінити, заміню. Отакі, от, знаєте, от задні гальма окей, а колодочкам труба треба замінювати. Задня гума також сама. Крила буду робити все, що, ну, як люблять. Задні партроніки. Свіжачок, дивіться, який 1,6 бензинова, без ГБО. Отакий апаратище. Давайте його з усіх боків обійду. І ви дивіться. Отак от біла фара, фари в гарному стані. Отакий автомобіль. Давайте покажу його під капотку. Так, скло у нас замінене, нолік, 10 або 20 рік. Ну то не важливо, а все остальне у нас 8-го року сколики. Так, дивіться, стан салону. Ну, він ще не митий. Бачите, ковролін ще не вичуханий, не випилісений, буду все це робити. У нас тут валялися іграшки, ось на прикладі, ось отакі, ось бачите, отакі якісь дрібні іграшки валялися. Ну, дітки якісь були. Комбінація, салон комбінований у такому стані. Буду <coughs> ці п'ятна усі хімчистити, вимивати, будуть як нові. Буде все окейно. Третій підголовник існує, він забитий в комплектації в CarVertical нам показала. Ось волосячка, будь ласочка, бачите? Ну все перед вами одразу. Такий автомобіль, дивіться, по низам у нього тут все окей, по резиночкам все окей. Коврики новесенькі сьогодні поклав, бо лежало чорті що. По комплектації у нас 4 склопідйомника замикання задніх форточок, ці ж накладочки, бачите, всі двері змазані, автосвітло, додаткові фари, круїз, мультикермо, п'ятиступ, клімат-контрол, чорна панель, ця космо, люстерка з автозатемненням, 143, сьогодні тільки стало ось на щиточок. Їхали, було 142 там з гаком, підлокітничок присутній, бачите, як ручничок, гляньте, в якому ось і тут також дитячі ігрушечки валяються. Ну, автівка тільки приїхала, гляньте, рукояточка яка, за неї тримаєшся і відчуваєш свіженький автомобіль. Сідушки, гляньте, Не перешиті, не тріснуто, стрічечки всі рівнесенькі. Нема отут, знаєте, цих швів, що додатково, коли перешивають сідушки. Педальний вузол, дивіться, всі ромбики, всі на місці. Тут у нас також це ж коврики сьогодні нові постелив. Тут у нас також все окей. Все це треба вимивати, вичищати. Буду це робити. Буде якась обслуга. Наліпочки Astra. Зараз покажу він-кодик, кого там цікавить. Задній багажничок, давайте покажу. Дивіться, по фонарям. Всі знаєте, да, у них оця ось болячка є, існує. У цій немає. У цій немає цих от, знаєте, облазень, у цього чорної кромки немає. Антенка ціленька, не ржава. Релінги. Оце лежали тут такі коврики. Поняли? Отакі ось лежали коврики. Викинув. Полиця у нас присутня. Отак от одним дотиком пальчику. По інструментах, дивіться, у нас докаточка новесенька лежить. І повний комплект інструментів. Крюки, все лежить. Отакий ось автомобіль. У нас з'явився наклейка на місці. У нас з'явився у продажу. Цікаво виглядає так з третім підголовником. Напишіть у коментарях. Тут нічого не ржаво, нічого. Це у нас бруд буде вимиватися. Нічого не ржаво, нічого не пошкарьобано, все. Є отаке от ущільнювач, щось грузили, видать. Ну, одним словом, ця, як завжди у всіх, по пластмасі, по ляді все окей. Отакий ось автомобільчик. Дивіться. Дивіться, як виглядає задня гума також. Дивіться, з цієї сторони салон. Ось отут учора лежали у карманчику. Бачите, лежить жилетка. Лежали якісь чіпси. Ось вони досі тут валяються. Якісь чіпси, бачите? Якісь палички кукурудзяні валялися. Ось, дивіться, скільки всякого мотлоху там випадає. Ну, але ж, все це поприбирається, сідушки у нас складаються. 60 на 40, да, 60 на 40. Стеля чистенька, гарненька, але все рівно буду щось відмивати. Тобто такі карти у нас не дергаються, не тіліпаються, все окей. По молдингу, по хрому, по цим заглушкам все на місці. Дивіться, як виглядає салончик. Отакий от апаратище у нас є в продажу. Давайте зараз покажу під капоточку. Під капоточку зараз покажу вам. Звісно, на машині 143 пробігу. Звісно, там до 150 вона потребує обслуги. На 150 потрібно буде замінювати ГРМчик однозначно. Європейський антифриз. Він без масляних п'ятин. По кришиці, гляньте, все гарненько. Це я тільки витер ось так. От. Ну, просто повитирав. Акумуляторик у нас, бачите, зелененький, все окей. Це у нас тут бруд. Отут у нас все, он, бачите, все це бруд. І треба все це вичищати. Буду вичищати, буду вимивати. Фари, хто там у нас дивиться. А ну, дивіться.
Фари, може, хто побачить, де ту дату. Ну, в общем, фари у нас в оригіналі. І там наліпочка присутня, вон, бачите. Фарки в оригіналі, лонжерони, все не ржаве, ніде нічого. Все окей. Навіть оцей захист, оцей, ось бачите, він не перефарбовувався і не дуже там є запотіваннячка, треба вимити. І я думаю, буде заміна мастила. Отут тут болтики у нас ціленькі, не ржаві, не гнилі. Ну, все окей. Отакий ось апарат. Отак виглядає. З хромом, по капоту у нього все. Все отут чотенько, не кручене, не мучене, ніде нічого. Такий апарат у нас у продажу. Тож, народ, отакий ось у нас є Opel Astra H 2008 року. Має декілька підфарбувань, незначних, без критики, без шпакльовки. По передньому правому крилишку там 200 мікрон б'ється і задня арочка 169. Ну, таке собі, знаєте як. Але пробіг, комплектація і стан в ходовій, ну, в ходовим властивостям він просто суперовий. То, що такий автомобіль у нас з'явився на День водія, саме під це свято. Всіх вітаю зі святом, всім дякую, що ви з нами, всім дякую, що ви дивитесь. Автомобіль, ну, вартий уваги на всі 100%. І плюс я ще щось дороблю, він так, знаєте, бодряком так стоїть. Ну, я не знаю, ну, відчуття нового автомобіля, відчуття на 140 пробігу, це так і є. Плюс всі підтвердження. Тож всім дякую, всім па-па, всім гарного, тихого, спокійної ночі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Всім па-па.